До стоматологічного відділення Городоцької міської лікарні доставлено нове обладнання. Цього разу це рентгенобладнання для панорамних знімків, яке придбано за кошти медзакладу.
Як ви пам'ятаєте, я раніше анонсував, що ми будемо працювати над тому, щоб наша стоматологія була рівноцінною, щоб ми надавала такі самі послуги, як і приватна стоматологія. А для цього нам потрібно було обновити весь все обладнання, яке було, яке не оновлювалося багато років.
Нове сучасне обладнання Городоцька міська лікарня отримала цього тижня. Як розповів лікар-рентгенолог, перші п'ять пацієнтів пройшли обстеження на новому апараті сімнадцятого серпня. Наступного дня медики вже повноцінно приймали городочан.
Багато стало зручніше, якби, з цим апаратом працювати, якби стоїш і все робить електроніка, ну, якби прекрасно.
Особливість цього апарату в тому, що ми зразу отримуємо панорамний знімок всіх зубів, і це значно покращує діагностику в нашій лікарні. Знімочки виходять цифрові, тобто ми можемо роздрукувати їх на фотопапер або скинути на електронну пошту, або на Viber. Це дуже зручно і зараз всі цим користуються.
Маючи в лікарні такий апарат, ну, стало зовсім зручно працювати з пацієнтами, не потрібно відправляти пацієнтів, які будуть шукати, де зробити рентген день-два, не втрачають свій час і наш час. Рентген дуже хороший, дуже якісний, і хочемо подякувати директору медзакладу за такий чудовий подарунок в нашу стоматологію, який підняв рівень стоматології ще на вищий щабель.
Вартість даного обладнання приблизно вісімсот тисяч гривень. Придбане воно за кошти медзакладу. Як розповів директор лікарні, послуга рентген-знімка у стоматології буде платною. У той же час обслуговуватимуть не тільки городочан, а й мешканців інших громад.
Ми, це послуга буде платна. Ми зможемо працювати не тільки для нашої лікарні, а для інших закладів, для приватної стоматології. Тобто цей апарат був вкрай необхідний, ми знайшли можливість, закупили його, і стоматологія вже наша буде на рівень вищий, ніж була до сьогоднішнього дня.
Нагадаємо, для покращення надання послуг пацієнтам стоматологічного відділення нещодавно було придбано дві високотехнологічні стоматологічні установки. А минулого року у державну стоматклініку придбано сучасну установку у дитячий кабінет.